Розкішне плаття, блискучі діадема – саме про це мріє майже кожна дівчина, незважаючи ні на вік, ні на соціальний статус. Тому на конкурсі «Міс студентства 2012» житомирські красуні здійснюють свої дитячі мрії. Конкурс «Королева студентства» проходив в Житомирі не вперше. Цього року дата припала на 5 листопада. За титул королеви боролися 10 дівчат з різних вузів Житомира, які підкорювали журі та глядачів своєю красою та вишуканістю. Цьогорічний конкурс відзначився відсутністю вже звичного та очікуваного для всіх виходу в купальниках. Натомість конкурсантки з'явилися на сцені в гусарських костюмах, в чоловічому образі, але й з запальним танцем, та відповідали на каверзні питання ведучих і приголомшили всіх фінальним виходом у вечірніх сукнях. До конкурсу дівчата готувалися ретельно і завзято. Напружений графік репетицій, недоспані ночі, хвилювання, вишукані сукні та зачіски. Красуні ладні на все, аби виглядати неперевершено.
Мы готовились больше, чем 2 месяца, мы готовились напряженно, каждыми вечерами. Все девочки очень старались, все очень было круто. И поэтому, когда мы вышли на сцену, мы как-то почувствовали себя даже всеми подружками, потому что все прошли это вместе.
Окрім красунь-студенток, публіку розважали команда КВН «Горько», королева студентства 2011 Вікторія Васильчук, модельне агентство «Нонік», Dance School Fiesta та інші музичні і танцювальні колективи міста. Але ось вона, хвилююча довгоочікувана мить. Корона королеви студентства дістається учасниці під номером 2 Анні Михалюк. В цю мить стримувати емоції тяжко.
Пояснити своїх емоцій, це просто вир їх. І саме головне, що вони позитивні.
Стрічку «Міс глядацьких симпатій» отримала учасниця під номером 8 Людмила Кравчук. Титул першої віце-міс журі присудила Діані Ярош, а другою віце-міс стала Олена Красуцька. Всі учасниці були нагороджені цінними подарунками від організаторів та спонсорів конкурсу. Власний досвід, дружні поради та настанови передала учасницям міс Принцеса України Дар'я Петрова.
Ну, було нелегко, тому що до кожної дівчини потрібно знайти якийсь підхід, знайти якусь, я не знаю, зрозуміти кожну дівчину. Ну, було дуже важко, чесно вам скажу. Але я намагаюсь і я сподіваюся, що все нам вдалося сьогодні.
Паралельно з підготовкою конкурсанток до «Міс студентства 2012» Даша сама брала участь у конкурсі краси, але не місцевого, а всеукраїнського масштабу. Ірина Демиденко, Кароліна Карнаух, Ruslan Davydov у ЦЕНТРІ ПОДІЙ.